Українські танкісти знешкодили російський танк з екіпажем. Збройні сили України продовжують завдавати втрат російським окупаційним силам у Харківській області. Результат одного з багатьох успішних боїв продемонстрував волонтер Донік Роман. Український волонтер показав роботу нашого танку по танку російських військових. Бій відбувався на Ізюмському напрямку, що у Харківській області. У бою один зі снарядів влучив у російський танк та пробив його. Від ураження російський екіпаж було відправлено до пекла. Таман сіла, написали окупанти на борту свого танка під Ізюмом. Сперечатися не будем, сіла так сіла, відповіли танкісти, розповідає Донік Роман. Варто зазначити, що українські танкісти вступили у бій з сучасною російською модифікацією танків. Мова йде про Т сімдесят два Б три М. Також волонтер повідомив, що Збройні сили України дуже точним ударом накрили ворога. Дим, вогонь і феєрверки були до самого неба. Посилання на це відео буде в описі. На таке можна дивитися вічно. Знову з росіянами трапилась якась бавовна під Ізюмом. Весело сьогодні під Веселим, написав у Фейсбук Роман Доник. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.